Мені не місце в клітці. Я королівський коргі. Сам принц Філіп подарував мене її величності.
О,
Мушу зізнатися, що цуценям я часто бешкетував. Я безсумнівно був улюбленцем королеви.
о, Рексик, мій пухнастик.
Де його манери?
О, клас! <laughs> Я настільки відомий, що її величність випустила з моїм зображенням чашки, телефони, брелоки, кепки, парасолі.
Блокноти. Навіть йоржики.
Це дуже вражає.
Якщо ти той, за кого себе видаєш, чого тут опинився?
І тоді я драпанув.
Можливо, тобі пощастить. Насправді, більшості з нас тут подобається.
Клас.
Це кінець!
Приготуйся, зараз буде.
Королівський коргі. Дивіться у кіно з 7 березня.